I speak uh,
Я щасливий повернутись до Львова, почуваюсь прекрасно, сподіваюся, що цей сезон та наступні будуть дуже успішними.
Solomon, Edson, Thales, and uh, and uh, Anthony also and Alex.
Перед тим, як повернутись, спілкувався з декількома гравцями команди – це Соломон, Едсон та Талес.
Salomon, I speak, uh, he say uh, everything, the life is normal.
Вони сказали, що життя продовжується і в Львові більш-менш спокійно.
So you know when you see the T V in the phones, it's different.
Я би навіть не сказав, що він новий футболіст, він старий новий футболіст, е, доповню вас. І, звичайно, що він вже пройшов збори з нами в Турції. Це було до війни. І Фредді, чесно кажучи, підтримував завжди стосунки з керівництвом клубу, з деякими футболістами переписувався. Тобто ми прекрасно знаємо його сильні, слабкі сторони, його людські якості. Я думаю, що футбольний клуб «Рух» звернув увагу і хотів його повернути все-таки, і він згодився. Радий, що він повернувся в такий час в нашу країну. Я думаю, що це великий плюс як для українського чемпіонату, так, звичайно, для нашого клубу і для молодих футболістів. Це великий приклад, то що Фредді футболіст, який грав вже не в одній відомій європейській лізі. Я думаю, що він допоможе також своїм досвідом на футбольному полі.
The team is very, very good.
«Рух» – це дуже хороша команда.
It's a lot of young players, but they play very well.
Тут багато молодих гравців, але вони грають дуже професійно.
When I see the game, I see a lot of good things, and we need to keep, uh, this work for the next game, step by step.
Коли я спостерігав за матчем з «Ворсклою», бачив багато класних ігрових моментів. Таку професійну гру вони повинні зберегти і для наступних матчів, рухаючись крок за кроком до перемоги.
That's it.
Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.